Всі мої вітання. Всі ви знаєте чудово, що я публікував пости на сторінки мого побратима Дениса Маганова, якого свого часу і побили, і там бізнес йому розгромили, і він змушений був залишити територію України, так як мої фейсбуки були заблоковані. І через його сторінку я отримав доступ до сторінки благодійного фонду Олексія Оскера. Я навіть в уяві не мав, що у мене є доступ до цієї сторінки. Ми думали, що її просто втратили. Тобто ми бачимо, що вона у Фейсбуці існує, а доступи до неї не знали які. А виявляється, просто треба було зайти на сторінку Дениса, і через неї можна потрапити безперешкодно на сторінку благодійного фонду. Як виявилося, там понад 20 тисяч людей спостерігачів, там багато лайків, там багато коментів, обговорень. Жвава, дуже розкручена сторінка, до якої ми не знали, що навіть маємо доступ. І Денис, будучи на своїй сторінці, не знав, що має до неї доступ. Я робив пости з його сторінки, після чого, після одного з таких постів, до речі, знову ж таки, в якому я зробив заяву про залишки, про суми, про мільйони гривень на рахунках Монобанки фонду «Повернись живим», фонду Сергія Притули, я запитав, навіщо ви рік тримаєте такі суми, замість того, щоб їх передати військовим. Після того, як жіночка написала пост, що так, дійсно, я зверталася до Притули, Притула мене заблокував, а ви, Олексій, я достукалась до вас через Дениса Маганова, і ви вирішили питання хлопців по автомобілю за один день, я перерахував 18 тисяч гривень. Позичив, але перерахував. Після цього відбулись такі незрозумілі речі. Мене викинули з Фейсбука. Денис забрав паролі, не пояснивши нічого. Потім почалась якась грубість, хамство в мій бік. Потім мені дали зрозуміти, що руки в Служби безпеки, як сказав Денис, дуже длинні. І, на жаль, дісталися ці руки і його рідних, і рідних Євгена Кондуракі, і рідних інших людей, які були поруч біля мене. Тому, на жаль, те, що сьогодні там він опублікував якийсь бред, якийсь кусочок, записаний в моїй квартирі нашого конфлікту з Денисом. А я людина емоційна. Ну, що я можу сказати?
Кожна людина сама вибирає свій шлях, чи йти до кінця, танком перти на цю систему, чи проломлятися, прогибатися під цією системою. Я розумію, що йому є що втрачати, він маму забрав, бабушку забрав, у нього тут рідні залишилися. Ну, так то й так. Не простила система Дениса. Я не знаю, що там вже вони, за що вони так його ухватили, що він так зараз поплюже там і намагається мене поливати брудом. Але я не хочу зараз займатися жодним чином брудом. Я скажу тільки одне. Система, це і СБУ, і ГПУ, і МВС, ну вже всі мене перевірили настільки, що я просто ночі можу світитися. Тому мені скривати нічого. Я б, якби мав щось, якісь би моменти неприємні, то я б в житті б до себе додому нікого з чужих людей не запрошував. Я завжди готовий запросити будь-яку людину до себе додому, на місто Київ, вулиця Львівська, 17, де ви можете прийти і переконатися в тому, як я розпоряджаюся вашими коштами. Тобто, якщо хтось із вас фінансово долучався до моєї діяльності, ви приходите до мене, пишете мені, дзвоните на 068 354 57 37. Я з вами зустрічаюсь, я вам показую рахунки, і ви самі у цьому переконаєтеся. Я завжди відкритий до тих людей, тільки для тих людей, які дійсно давали свої кошти. Ну, якщо я вже всім буду показувати, хто не давав, то мене фізично просто не вистачить. Це так, якщо що. Тому відходимо від бруду, відходимо від негативу. Мої співчуття Денису, що, на жаль, система його таки нагнула. Хоча він завжди був для мене як рідним братом, він ним і залишиться. Незважаючи на що. Незважаючи на весь бруд, який він почне лити, для мене ця людина завжди залишиться рідним братом.